Цікаве запитання, яке виникає у кожного, хто читає «Безперервна резиденція», коли будуть перерви в резиденції в Італії, що це означає? Давайте будемо розбиратися. Якщо ви проживаєте в Італії, візьміть собі за правило більше ніж сто вісімдесят три дні, тобто це свого роду, роду uguale alla residenza fiscale, фіскальної податкової резиденції, то це вже є причиною, що вам не анулюють permesso. І що ви постійно тут проживаєте, маєте прописку і так далі. Тобто це вже є ваша безперервність. Якщо ви поїхали як турист в одну країну, потім повернулися в Україну провідати рідних, навіть місяць там побули, півтора, приїхали в Італію, побули в Італії, попрацювали на зимові свята, поїхали там у відпустку десь. Все можливо, тому що тут немає е, ніякої перерви. Але якщо ви поїхали як студент, відкрили якісь візи, permesso в інших країнах, то це вже перерва.